Брати Йосифа у Єгипті. Сталося саме так, як казав Йосиф, коли тлумачив сни фараона. Спочатку в Єгипті було сім врожайних років, а тоді настали роки неврожаю. І це не лише в Єгипті люди потерпали від нестачі харчів. В інших краях теж панував голод. У Ханаані Якову та його синам також не вистачало їжі. Тож уже старенький Яків послав своїх синів у Єгипет купити зерна. Брати не знали, що зерно вони купуватимуть у свого молодшого брата Йосифа, якого вони багато років тому продали у рабство. Коли брати прийшли, вони вклонилися перед Йосифом, виявляючи свою глибоку пошану. Йосиф одразу впізнав своїх братів, але ті його не впізнали, бо він був одягнутий у свій царський єгипетський одяг. Йосиф не признався до них і дозволив їм купити стільки зерна, скільки їм було потрібно. Згодом брати знову прибули до Єгипту, щоб купити ще зерна. Цього разу вони взяли із собою наймолодшого брата Веніямина. Коли прийшли по зерно, то знову вклонилися перед Йосифом. Усе сталося точнісінько так, як йому наснилося багато років тому. А коли Йосиф побачив свого меншого брата Веніямина, то не зміг приховати сліз. Йосиф сказав до своїх братів: «Я Йосиф, ваш брат, якого ви продали як раба в Єгипет. Не бійтеся мене. Ви вчинили зі мною погано, та Господь усе повернув на добре». Йосиф обійняв та поцілував свого молодшого брата Веніямина і плакав від щастя. Коли поцілував усіх своїх братів, він промовив: «Ідіть, привезіть нашого батька, і ми всі залишимося тут, у Єгипті. Будемо разом, як колись, як одна велика родина». Коли фараон довідався, що прибудуть батько Йосифа і його брати, Він виділив їм в Єгипті гарну частину землі. Мойсей у кошику. Коли Йосиф та його родина померли, їхні діти називалися ізраїльтянами і все ще жили в Єгипті. Та після смерті Йосифа життя для ізраїльського народу не було таким добрим. Наступні фараони не любили ізраїльтян та змушували їх працювати в Єгипті рабами. Вони працювали довго і важко і навіть не мали досить харчів. Злий фараон бідкався, бо ізраїльських дітей народжувалося дедалі більше. І була загроза, що коли їх стане більше, ніж єгиптян, вони спробують захопити Єгипетське царство. Тож він прийняв жорстоке і жахливе рішення. Усі хлопчики-немовлята, що народилися в ізраїльських сім'ях, мають бути вбиті. Ізраїльтяни дуже боялися фараона і молилися до Бога, просячи допомоги. В однієї жінки-ізраїльтянки народився хлопчик, і вона, як і кожна мати, хотіла зберегти життя своєму синочку й сховати його від воїнів фараона. Тож приготувала кошик так, щоб він міг триматися на воді, поклала в нього свого маленького синочка і пустила на води Нілу. Вона не знала, що має робити, однак вірила, що лише Бог може врятувати її дитя. У цього маленького хлопчика була старша сестричка Міріам. Вона сховалася і спостерігала за кошиком, в якому був її братик. Міріам дуже хвилювалася, щоб цей кошик, бува, не потонув. Та невдовзі вона побачила дочку фараона, принцесу, яка спустилася до води, щоб скупатися. Фараонова донька зауважила кошик, і коли їй його принесли, вона побачила там дитину. Малюк дуже їй сподобався. «Я візьму цю дитинку», – сказала вона. «Цей хлопчик буде моїм сином». Але ж як тепер принцесі вигодувати малюка?
Дочка фараона почала радитися зі своїми служницями. Їхню розмову чула зі свого сховку Міріам. Вона підійшла до принцеси й каже: «Я знаю жінку, яка б могла годувати цього хлопчика». Принцеса одразу подякувала дівчинці за допомогу і віддала їй маленького хлопчика. Міріам була така щаслива, адже вона поверталася додому зі своїм маленьким братиком. І тепер, поки хлопчик ще маленький, мама могла ним опікуватися. Ця жінка-ізраїльтянка дякувала Богові за те, що він так гарно подбав про її маленьку дитинку. Мойсей і палаючий кущ. Коли хлопчик трохи підріс, його віддали дочці фараона. Принцеса назвала хлопчика Мойсеєм, і він зростав у палаці. Він знав, що є ізраїльтянином, і йому дуже не подобалося, що ізраїльтяни були рабами в Єгипті і з ними погано поводилися. Тож Мойсей намагався якось допомагати своєму народові. Коли фараон довідався про це, то дуже розлютився, і Мойсей змушений був тікати з Єгипту, щоб врятувати своє життя. Прибув він до чужого краю, де прожив близько сорока років, пасучи вівці. Одного дня з Мойсеєм сталося дещо дуже важливе, що докорінно змінило його життя. Коли він біля гори пас овець, раптом побачив дивний кущ. Кущ горів, але не згоряв. Мойсей наблизився до цього дива і раптом спосеред палаючого вогнем куща до нього промовив Бог: «Не підходь ближче, зніми з ніг взуття, бо земля, на якій стоїш, свята». Мойсей був дуже наляканий. Бог промовив до Мойсея: «Не бійся, я з тобою. Я бачив свій ізраїльський народ, який страждає в Єгипті. Я не забув про нього. Скажи фараонові, що ізраїльський народ – мій народ, і я хочу, щоб мій народ покинув Єгипет. Мойсею, ти маєш вивести його з Єгипту».
Але Мойсей дуже боявся повертатися в Єгипет. І каже Мойсей: «Хто я такий, щоб іти і говорити таке фараонові? Я лише пастух і не можу очолити ізраїльський народ». Але Бог відповів: «Я берегтиму тебе. Візьми свою палицю і з її допомогою будеш показувати в Єгипті різні дива. Ти поведеш мій народ у землю ханаанську, яку я обіцяв Авраамові. Іди, я буду з тобою». Мойсей все ще був наляканий, але послухав Бога і повернувся в Єгипет.